двадцять першого листопада в Україні відзначається День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися дві доленосні для сучасної України події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі тринадцятого року. Під час президентських виборів дві тисячі четвертого року за результатами другого туру перемогу здобув Віктор Янукович. Прихильники опозиційного кандидата Віктора Ющенка двадцять другого листопада вийшли на мітинг незгоди, адже відбулись масові та брутальні фальсифікації під час голосування та підрахунку голосів. Українське суспільство збурилося. Протестний рух охопив найбільші міста України, а центром став Майдан Незалежності в Києві. Внаслідок цих подій відбувся повторний, другий тур президентських виборів, за результатами якого переміг Віктор Ющенко. У листопаді дві тисячі п'ятого року новообраний президент заснував свято День Свободи. чотирнадцятого лютого дві тисячі десятого року під час чергових виборів президентом України обирають лідера партії регіонів Віктора Януковича. В грудні дві тисячі одинадцятого року він скасував День Свободи і об'єднав його з Днем Соборності. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року на Майдані Незалежності у Києві розпочалася акція протесту проти рішення Кабінету міністрів України призупинити підготовку до вступу України в Євросоюз. Спочатку зібралося декілька сотень людей, дорослих і студентської молоді, а вже двадцять четвертого листопада понад сто тисяч прихильників євроінтеграції. Після того, як двадцять дев'ятого листопада на Євромайдані відбувся мітинг із закликом до відставки уряду та дострокових парламентських виборів, влада застосувала силу. тридцятого листопада відбувся кривавий розгін майданівців. вісімнадцятого-двадцятого лютого в найтрагічніші дні революції сталися сутички в центрі Києва. Підпалено будинок профспілок. Снайпери вбили понад сімдесят євромайданівців, які стали героями Небесної Сотні. Вночі на двадцять друге лютого Янукович втік з України до Росії.
На відміну від подій Помаранчевої революції, відстоювання власної гідності та свободи коштувало Україні багатьох життів патріотів. двадцять восьмого травня дві тисячі чотирнадцятого року на позачергових президентських виборах було обрано Петра Порошенка, який став п'ятим президентом України. тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Петро Порошенко підписав указ про День Гідності та Свободи двадцять першого листопада. Метою запровадження пам'ятної дати є утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, вшанування патріотизму й мужності громадян, які стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави та її європейського вибору.
Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям. Гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам.
Істинна гідність подібна річці: чим вона глибша, тим менше видає шуму.
Ставлення до дитини міри духовної гідності людини.
Ознака справжньої гідності людини в тому, що навіть заздрісники змушені її хвалити.
Не можна нічого добитися без почуття власної гідності.
Не та шкода, що людина втратила свої гроші, будинок, маєток. Все це не належить людині, а те шкода, коли людина втрачає свою справжню властивість, свою людську гідність.
Втратити свободу може лише той, хто не вмів її захищати.
Закон гідних – творити добро і не сваритись.
Свобода існує лише для того, хто кудись йде.
Гідність держави залежить від гідності особистостей, які її створюють.
Людина виховується для свободи.
Гідність людини не в її походженні. Бог не створив рабство, але обдарував людину свободою.
Людина, владарюючи над іншими, втрачає власну свободу.
Лиш той життя й свободи вартий, хто йде щодня за них у бій.
Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!